Звичайно, необхідно. Це розвиток людей.
Вища освіта грає важливу роль в майбутньому нашої молоді і взагалі по всьому світові.
Погоджуюсь з думкою моєї колеги.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи необхідна сьогодні в Україні вища освіта. Поїхали. Як на вашу думку, чи вища освіта є необхідною ланкою для успішного кар'єрного майбутнього молоді?
Звісно, вища освіта грає важливу роль в майбутньому нашої молоді і взагалі по всьому світові. Ми зараз з Німеччини приїхали, і я маю трошки маленький досвід в цьому. В Німеччині там трошки інакша структура, там є абітур, ну і так далі. Не буду це зараз казати. От, але в майбутньому це дуже визначальна річ, коли ти йдеш, наприклад, на роботу в перший раз, і ти можеш навіть не мати досвід, але має бути освіта. Це має бути.
Тобто диплом грає роль визначну при працевлаштуванні?
Обов'язково. Диплом або свідоцтво про освіту. От зараз з мого досвіду я вам скажу, що це дуже важливо для нас.
А яке значення має вища освіта для внутрішнього саморозвитку, власне, молодої людини?
Ну, дивіться, наприклад, я чула таке дослідження, що коли дитина з маличку займається музикальною освітою, музичною освітою, в неї потовщується мозгова ця кора трошки на 25%. Тобто це вже є якийсь розвиток, більш вона вже серед своїх однолітків буде відрізнятися трошечки якимось іншим розвитком саме фізіологічної структури мозку, ну, наприклад. І це дуже важливо, наприклад, щоб людина самореалізовувалась в цьому, наприклад, там, в музичній якійсь освіті або в художній освіті. І це буде глобальний розвиток зовнішньості, я маю структури і головного мозку і так далі. Так.
Як ви вважаєте, що, можливо, потрібно додати до вищої освіти, до системи вищої освіти, для того, аби вона була більш спрямована на практичний досвід, на те, щоб потім, коли людина приходить на місце роботи, щоб вона справді була включена в цей процес і розуміла, що до чого?
Ну, моя власна думка, що треба дати трошечки, саме в Україні ви питаєте, так? Саме в Україні я би додала трошечки свободи студентам, тобто для самовираження. В нас часто система, вона трошки так зжимає їх. І студенти, вони мають дедлайни, і завжди вони спізнюються, або там в них в голові, наприклад, ця творча жилка якась така, вона пригнічується, тому що тобі постійно потрібно щось зробити, щось виконати, ти маєш оці задачі, воно якось сухо.
Якби додали трошки креативу, наприклад, студенти мали б якусь змогу самі вести, наприклад, якусь пару або ще щось. І коли самі студенти пояснюють іншим студентам, в них в голові вже буде якийсь креатив, як це пояснити своїм одноліткам. І, ну, на мою думку, це було б класно.
Ми насправді зараз навчаємося на вищу освіту, тому думаю, по тому, що ми того року поступили, думаю, для нас це важливо.
Та ми якраз з університету. Ну і відповідно, якщо ми були сьогодні на навчанні, то ми відповідально ставимося до навчання і, звичайно, що нам дуже потрібно.
Абсолютно погоджуюсь з думкою колег.
Супер. І скажіть, будь ласка, можливо, ви маєте якісь думки щодо того, як покращити систему вищої освіти, можливо, десь додати практики, десь ще якихось можливостей для того, аби вона була ефективнішою?
Насправді мені здається, що дуже багато студентів, можливості є, навіть не знаю, як їх можна покращувати, але багато студентів не проявляють ініціативу, тому не знаю, мені здається, що наразі є багато можливостей, які можуть розвивати твої професійні здібності.
Ну, ви гарно підмітили на рахунок практики, тому що її, ну, трошки недостатньо. Так як ми економісти, нам би було важливо всякі різні процеси на практиці більш детально розглянути, ніж вивчати більше теорії.
Так само більше практики, більш цікавих якихось лекцій і цікавого підходу.
Як ви думаєте, чи за 5-10 років освіта, вища освіта в Україні зміниться кардинально, чи немає поки таких, можливо, перспектив?
Ну, мені здається, що вона зміниться. Ну, можливо, так кардинально.
Я думаю, що зміниться, тому що зараз активно цифровізовується наша держава, ну, в різних сферах, і освіта, я думаю, буде не винятком. Ну, тому що нам потрібно цифровізувати кожен з тих ланок, і освітній він один з них. І, в принципі, багато недостатньо з цифровізації зараз, тому що, ну, ми в більшості ще так само по старих стандартах вчимося і в аудиторіях, і, ну, а можна було якось це розбавити чимось цікавішим.
Та я думаю, що очевидно, що в нас технології розвиваються і освіта теж не стоїть на місці. Але тут питання в тому, чи воно в нас вкоріниться, ті всі зміни, чи ні.
Я вважаю, що вища освіта, мабуть, досить важлива ланка, але я роки 4 тому сам кинув на другому курсі. Ось мене не влаштовувала спеціальність. Проте я не вважаю, що це є шлях будь-кого зі студентів.
Ну, це вибір кожного насправді. Якщо ти можеш реалізувати себе без вищої освіти, то це круто. Якщо потрібна вища освіта і ти готовий до цього, то в принципі так.
Ну, ще залежить від спеціальності.
Так.
Деякі студенти поступають на навчання, можливо, не за своїм вибором, можливо, не по тій спеціальності, яка їм підходить. Ось, і вони дуже швидко вигорають, вони не дуже горять бажанням це продовжувати. Ось, можливо, вони міняють спеціальність, можливо, переходять на заочне. Ось, а можливо, відраховуються.
Ось.
Загалом, можливо, там профтехосвіта, можливо, якісь інші варіанти, там курси, ще щось, чи можуть вони замінити, мовно, та, вищу освіту?
Курси? Я думаю, все залежить від контексту, залежно від того, які це курси. Якщо вони, скільки потенційно вони мають займати часу на навчання, тому що якщо це якісь курси на швидке досягнення результату і працевлаштування, то, скоріш за все, це не дуже є ефективно і є менш ефективним, ніж освіта.
Погоджуюсь, так.
Та, я вважаю, що вона важлива для розвитку молоді, як мінімум.
А як це впливає на саморозвиток людини? Там, можливо, розвиток критичного мислення, аналітичного мислення, ще щось такого плану.
Мені здається, і такого, і такого. Взагалі, це загальний розвиток людини, це комунікація, спілкування, новий досвід, нові знання.
А як ви думаєте, чи є якісь, можливо, моменти, які потрібно покращити в вищій освіті? Можливо, якісь недоліки, можливо, якісь побажання, можливо, ваші особисті, бо ви чули стосовно того, як покращити і зробити вищу освіту ефективнішою в Україні?
Ой, ну це вже питання до Міністерства освіти, <laughs> точно не до мене.
А так, ну, можливо, практики, можливо, якихось стажувань хотілося б більше.
Ну, цього насправді зараз достатньо, бо почали вже забирати дистанційне навчання, вводити очне, тому цього, в принципі, достатньо зараз.
Як ви думаєте, як зміниться вища освіта в Україні за 5-10 років? Можливо, на це вплине цифровізація?
Я думаю, дуже сильно вплине. Буде багато змін, але ще дуже багато залежить від людей, як вони будуть цим користуватись і чи не будуть зловживати цими всіма чатами GPT і так далі, штучними інтелектами.
Звичайно, необхідно. Це розвиток людей.
Звичайно, необхідна, тому що це якась певна база до суспільних особистих навичок, які розвиваються не обов'язково знання, але й особисті якісь якості. Тому так.
А як можна покращити зараз систему вищої освіти? Можливо, якісь більше практик, можливо, більше ще якихось можливостей, чи зараз цього достатньо?
Достатньо, але не всі студенти про це знають. Можливо, якось більше розповсюджувати про ці можливості, про ці практики таким чином.
А як може змінитися вища освіта за 5-10 років? Можливо, там діджиталізація вплине на це, можливо, ще щось?
Ну, на мою думку, дійсно, діджиталізація дуже вплине, адже IT дуже сильно розвивається, з кожним днем все більше і більше фахівців, і тим самим так.
Ну, може, так.
Думаємо, так. Ну, це принаймні це допоможе більше майбутньому.
Так. І, в принципі, людина розвивається, коли вчиться.
Знання, які отримуєш.
Тому так.
Безумовно, вища освіта потрібна.
Вища освіта допомагає розвиватися не тільки в якійсь окремій сфері. По суті, навіть з першого курсу ми вивчаємо різні предмети, які в майбутньому людина, яка має вищу освіту, ну, вона відрізняється від тої, яка не має її. <laughs> Тому так.
А як воно впливає на саморозвиток людини?
Ну, те, що вивчається саме, от, наприклад, перший курс, завжди не тільки в окремій сфері, яку обрала, а ще й інші, наприклад, філософія, оці всі, що ми там ще <laughs> згадаю.
Навіть та сама фізкультура. Ми розвиваємося <laughs> в певній мірі. Так.
Ну так.
А стосовно, наприклад, таких глобальних процесів, як суспільні процеси в Україні, економіка, як ви вважаєте, чи вища освіта також є важливою ланкою в цьому?
Ну так, взагалі ми навчаємося на міжнародних відносинах, то ми все одно зачіпаємо цю тему як-ніяк. Тому я вважаю, що це потрібно. В принципі, і в громадській діяльності, політичній діяльності, ну так.
Так.
Да. А стосовно того, які, можливо, є недоліки або, можливо, якісь ідеї для того, аби покращити систему вищої освіти, для того, аби вона була ефективнішою і, власне, сприяла тому, аби люди, коли вже приходять на своє, наприклад, перше місце роботи, були більше включені в цей процес.
Ну, тут більше практики застосовувати, не тільки теорія. Тому що, наскільки я знаю, більшість якраз факультетів, вони з третього курсу починають практики. Я б, напевно, як на мене, краще вже практики більше застосовувати, ніж теорії, тому що тільки на практиці в основному всі вчаться. Такому найбільше такі знання отримують, які потім дійсно вони знадобляться. Тобто якусь теорію підкріпляти практикою більше.
Погоджуюсь з думкою моєї колеги.
Теж погоджуюсь.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи зараз важлива в Україні вища освіта?
Ну, в якійсь мірі. Типу, якщо комусь це важливо, ну, як людині, то так.
У нас трьох вона є.
Ну, так.
А як ви думаєте, чи от диплом отриманий, так, чи він має якесь дуже вагоме значення при працевлаштуванні?
Дивлячись, яка професія.
Ну, залежить від спеціальності. Так, медиком ти не зможеш працювати, типу, без диплому. А, ну так, ну, просто від спеціальності залежить. Так.
Ну, я згоден з цим, що.
І ще таке питання, як ви думаєте, які зараз є найбільші недоліки вищої освіти, які потрібно змінити для того, аби вона була ефективнішою?
Програма, викладачі, ну, типу, відношення загалом. До самого навчання, до самої роботи, до Апріорі перевірки знань, типу, все <laughs> загалом.
Так само застаріла програма, типу, і сам підхід до навчання, типу, заохочення студентів от якось не відчувалося. Типу.
Ну, нерозуміння загалом, типу, майбутнього далі, що буде. Ну, просто ходиш собі, типу.
Угу.
Да, невідповідність тому, яка є робота і яке є навчання. Взагалі не відповідає.
А як, наприклад, ну, допомогти сприяти тому, аби воно все-таки співпадало з потребами, які потім потрібно передавати на роботі? Можливо, якісь більше практичної складової, можливо, більше стажувань, практик.
Ну, у нас практична складова була, але вона знову ж таки була застаріла, вона не відповідала реальності. А потім на парах кажуть, ну то ж практика ж була. А ми такі, ну, як би <laughs> не дуже.
Ну, загалом треба просто, ну, як мінімум, зробити, ну, можливість якраз передавати цю інформацію якісь, ну, типу, ну, мені щось не сподобалось, наприклад, щоб я міг це донести, скажімо так, до когось. Хоча в нас і таке було щось типу того, але воно розглядалося в формі жартів, типу, <laughs> хтось там написав, що хотів там столову, наприклад, тому що загалом в університеті її нема. А, ха-ха, голодні сидять, ну добре, типу, ну, <laughs> це все відмахується апріорі. Тому, можливо,
Викладачам потрібно вміти знаходити бажання в студента, навіть якщо бажання нема. А це дуже такий навик сильний. Але якщо викладачі будуть мати це вміння, то буде краще.
воно і не завжди може бути, але, типу, це теж нормально.